У вищому професійному училищі номер 7 відбулося офіційне відкриття навчально-практичного центру «Верстатник широкого профілю», а також відновленої будівлі навчально-виробничих майстерень після капітального ремонту в рамках програми eu4skills – модернізація інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні. На заході були присутні керманичі міста, району та області, міський голова Віталій Малецький, начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін, заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко та інші. Також до Кременчука із нагоди відкриття центру приїхав заступник міністра освіти і науки України із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Дмитро Завгородній.
У нас є безліч міжнародних партнерів, які теж наголошують і інвестують в професійну освіту в Україні. Сьогодні ми бачимо такий приклад, коли спільно за гроші Європейського Союзу, державного бюджету, обласного бюджету, гроші закладу освіти, які він заробляв самостійно, ми створили один з найбільших таких навчально-практичних центрів в усій Україні.
eu4skills – модернізація інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні. Це програма, завдяки якій у вищому професійному училищі номер 7 з'явилися нові можливості для навчання молоді. Реалізується вона за підтримки Європейського Союзу.
Пишаюся тим, що Європейський Союз надає підтримку Україні у багатьох напрямках, серед яких професійна освіта є пріоритетом, одним із пріоритетів. Адже професійна робоча сила так необхідна Україні як під час війни, так і для відбудови країни.
До реалізації проєкту долучився уряд України. Частину коштів виділили також із бюджету області. Спільними зусиллями вдалося створити сучасний освітній простір.
Приклад зусиль. За цим прикладом вже йдуть деякі інші області. Сьогодні тут присутні будуть представники Черкаської області і Запорізької області. Минулого тижня приїздили представники з Львівської області, і всі вони відчувають те, що Полтавщина, зокрема Кременчук, йде попереду всієї профтехосвіти в Україні.
Наше місто пишається таким зразковим навчальним закладом. 35 навчальних аудиторій, понад 1000 учнів, а здобувачі освіти, переможці конкурсів та олімпіад міжнародного рівня. Такі результати – заслуга, зокрема, й керівництва навчального закладу.
Я хочу зазначити, що один із трьох прекрасних закладів професійно-технічної освіти – це Кременчуцьке ВПУ, і якраз Микола Григорович – це той взірець і дороговказ людини, яка Поставила на такий п'єдестал всеукраїнський цей навчальний заклад.
Презентував усім запрошеним навчально-практичний центр, відновлені будівлі майстерень після капітального ремонту та нове обладнання директор училища Микола Несен.
Ці верстати чим хороші? Фахівці розуміють, що раніше був верстат, який приспособлений для нарізання, наприклад, метричної різьби і тільки метричної. У даному випадку одною кнопкою переключається з метричної на дюймову, з дюймової на трапецоїдальну, і на верстаті можна нарізати всі три види різьби, різцем і таке інше.
Як викладачі, так і студенти училища кажуть, що із новим устаткуванням навчальний процес став куди цікавішим.
Це ми зараз виготовляємо наш новий логотип навчального закладу Кременчуцького інженерного технологічного професійного коледжу. Гарне обладнання, сучасне, надійне, і працювати на ньому не так важко, як здається.
Професійно-технічна освіта – це стратегічна інвестиція в майбутнє України. Від її розвитку залежить, наскільки швидко і ефективно країна зможе оговтатися від наслідків війни. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.